Вітаю любителів гортензії, і сьогодні хочу показати, як я буду вкорінювати волотисту гортензію брунькою. Ну, це вже не зовсім брунька, це вже майже в деяких випадках повноцінна гілочка, яка тоді виросте в велику гілку і зверху буде шикарна квітка. Ви дивіться, деякі стволики в мене попускали такий калюс, таке ось образування біленьке. Це будуть корінці. Я їх поки залишу, ще поставлю в водичку. Якщо будуть корінці, то я вже буду їх укорінювати цілою такою гілочкою. Вони стояли в мене місяць на підвіконні. На підвіконні в мене тепло, але все рівно я ставлю в таку шапочку, щоб їхнім ножкам було теплесенько. Підготувала я ґрунт, він спеціально для гортензії з кислотністю від трьох і п'яти до п'яти. Добавила сюди перліт. Коли перліт додаєте, обов'язково вдівайте масочку, бо він так пилить, тоді чихаєш, це не дуже корисно. І такі ємності. Що хочу сказати про ємності? Я зробила в ємностях такі от дірочки. Чому? Тому що по моїм, якби, як я дивлюся за тим, як вкорінюються рослини, коли в них є гарний доступ кисню, то цей процес проходить швидше і корінці не загниваються. Тому я взяла вилочку стареньку, ще таку, знаєте, з столовок радянських часів, нагріла її і зробила такі дірочки. І тепер ми що робимо? Відриваємо гарні такі брунічки. Якщо є залишок, я відриваю, я не обрізаю ні ножем, ні чим іншим гострим. Якщо є залишки кори, я її прибираю. Ну, щось не подобається вона мені. І далі що ми робимо? Ви вже, мабуть, це багато раз бачили чи пробували. Вмочуємо в укорінювач, струшуємо і вставляємо обережно, не заглиблюємо, тільки самим-самим краєчечком вставляємо в наш ґрунт. Обмочили, струсили, щоб зайвого не було, і поставили. І так далі. Я зараз закінчую, покажу вам далі. Показую, якщо є залишки кори, просто обережно берете його ногтиком і знімаєте. Вона дуже гарно відлущується. Обмокуємо і вставляємо. Бачите, ось е, кожна гілочка формує отакі три повноцінні бруньки. Я зараз по одній забираю, а дві залишаю. Якщо